Я це і є певний крок до ідентичності. Спочатку в процесі діяльності людини, і безумовно, що одна з цієї ідентичності або вплив цієї ідентичності на себе. Щодо позитивної, я
Те, що ми відчуваємо і
Ми на шляху до формування політичної нації. Тобто, насправді, в нас з'явилось величезне відчуття єдності, почуття колективного, почуття того, що ми українці, ми пишаємось тим, що ми українці. Але з іншого боку, за даними соціологічних опитувань, у нас ще є достатня кількість людей, які не чітко визначили зі своєю ідентичністю. Більше того, за результатами опитування, які провів фонд Ілька Кучеріва в 2014-2015 роках, фактично навіть на території Чернівецької, Закарпатської областей є люди, які почувають себе громадянами Радянського Союзу. І, на мою думку, це є великий виклик сучасній Україні, тому що люди, які через 25 років після розпаду Союзу відчувають себе жителями ще тієї вже померлої держави, вони формують і нове покоління. Тому у нас ще є над чим працювати. І ця дискусія – це спроба обговорити ось ці болючі питання ідентичності і спробувати порозумітися між собою і виробити якісь спільні ідеї, спільне бачення свого майбутнього.
Ми запросили представників різних етнічних груп, різних соціальних груп, різних вікових груп. Ми запросили просто людей, як всім людей доброї волі, які хочуть взяти участь в нашому заході. Тому, безумовно, в даному випадку, я думаю, що це має дати певну дискусію відносно того, перше, що це етнічна ідентичність, що таке громадянська ідентичність, як їх можна поєднати, яким чином ми можемо зробити це, щоб врешті-решт наш край завжди славився найбільш гармонійними відносинами між представниками різних етносів. Головне, щоб ми, а, це не втратили, і, б, щоб ми почали це розвивати на зовсім іншому рівні в контексті сучасних вимог нашого часу.
Будет иметь большое развитие и не только среди взрослого населения, но и среди, я так понял, среди школьников, чтобы они вырабатывали свое мышление, были в первую очередь гражданами Украины и идентифицировали себя с гражданами Украины, неважно, на каком языке они разговаривают, англоязычные, украиномовные, русскоязычные. В первую очередь, надо, главное, чтобы человек осознал себе, что он гражданин Украины и адекватно оценивал полученную информацию из медиаисточников.